Також у п'ятірці Данило Іванов, у Мангала Віталій Кардаш, Ігор Кардаш, Мирослав Волков та Ігор Ковальов. Це польові гравці. Дмитро Сорокін у воротах. Пробиває Іванов. Доволі паузи святкової, або ж різдвяно-новорічної. Залишив команду Олександр Кавідяєв. Інші шість команд гратимуть свою серію за вихід у півфінал. Володимир Кремса. Кремса на дальню передача! Це результативний пас у виконанні Володимира Кремси. Гол на рахунку Артема Даценка. Відзначається тепер у складі основної команди Мангалу. По центру. Тому тут без набраних очок. Сьогодні протистояння з Мангалом. Який удар від Гліба Рябця. М'яч влучає поперечку. З власної... Нов. Горєлов. Хороша передача, Іванов, вихід віч-навіч, один один. Стає рахунок, Данило Іванов забиває. Хороша комбінація. Класно тут вся атака розіграна у виконанні. Шанс для Мангала. Пробиває Ігор Кардаш. Передача на дальню і забиває Ігор Ковальов. два один. Не просто дається цей забитий м'яч Мангалу. Поступово нарощував різницю. І зараз момент. І забиває Іванов. два два. Одразу відповідає Легіон. Ну і дубль. Дубль Данила Іванова.
Кардаш м'яч опускає, Кардаш на Дубіну, той на дальню, порожні ворота і забиває Віталій Кардаш. Там же і руками намагався, хоч і за лінії, але відбити цей м'яч Олександр Мамотенко. Рябець пробиває ближній кут. Контролює ситуацію Антон Осадчук. Забирає цей м'яч Таран. Помиляється тут Антон Осадчук. І м'яч опиняється у воротах Олександр Горєлов. Рахунок стає три три. Грати три хвилини п'ять секунд у цьому матчі Легіон прострілює Ілля Кравець, і м'яч опиняється у воротах за п'ятнадцять секунд до кінця. Мангал забиває. Ну і помилка Сергія Тарана. Дуже прикрий м'яч для голкіпера.